Долучайся до україномовної геймерської спільноти. Приходь на канал ланет плей. Тут затишна гавань для справжніх геймерів. Хоча майже всі відеоігри з великим бюджетом включають десятки, а то й сотні годин озвучених діалогів, на акторів з них звертають мало уваги. Тож у цьому випуску ігрокульту ми привернемо твою увагу до цих зірок та розкажемо, як протікає робочий процес та з якими складнощами стикаються такі актори. Поїхали!
Нерідко провідні ролі у іграх дістаються зіркам кіно і ТБ. Імена акторів допомагають не тільки в просуванні гри, їх талант визначає наше сприйняття та мотивацію персонажів. До того ж, з міміки і рухів акторів захоплюють анімацію. Проте перший нюанс такої роботи – актори відірвані від того, що відбувається. Під час озвучування гри уявити сцену набагато складніше і взаємодіяти з іншими акторами дають не завжди. Наступна складність для акторів у грі – він оточений датчиками і камерами. Для захоплення рухів і міміки використовують технологію Motion Capture. Це дає змогу якомога точніше перекласти його поведінку на анімацію тривимірної моделі. Само собою, виконувати роль в таких умовах набагато складніше. Також актори записують чимало додаткових звуків. Крім власне діалогів, у відеоіграх актори записують окремі фрази, вигуки або стогнення. Елемент непередбачуваності і нелінійність все тільки ускладнюють різні сценарії і кінцівки багаторазово збільшують обсяг роботи. І найбільш болючий для его момент – таких акторів рідко знають по іменах. Як і в німому кіно початку двадцятого століття, ігрові студії не бачать особливого сенсу в просуванні окремих особистостей. І зірками стають ті, хто роблять ім'я собі самі. І саме зараз ми розповімо тобі про таких зірок. Так склалось, що Арон Стетон, актор другого плану, який засвітився в парі гучних серіалів, але головна роль йому могла тільки снитись. Та він отримав роль головного героя у грі ел ей Noire, що, звичайно ж, хайпонула через революційну лицьову анімацію, адже детективу необхідно якось читати міміку персонажів. На жаль, це стало прокляттям Стетона. Всі запам'ятали його як детектива Коула Фелпса з тієї гри про детектива від Rockstar. І після ел ей Noire у нього не було жодного великого проекту, чого не можна сказати про Вілема Дефо і Елен Пейдж. Beyond Two Souls – це більше інтерактивний фільм, ніж гра. Елен Пейдж, яка зіграла головну героїню Джоді, навіть номінувалася на Оскар, а Вілем Дефо вже заслужив статус культового актора за свою роль у «Святих із нетрів». Ще один гарний проект за участю зіркового актора Brutal Legend. Джек Блек перевтілився задля гри у Роуді Еді Рікса. Також, крім Джека, в грі з'являються справжні ікони року Озі Осборн, Літа Форд та Лемі з Motorhead. Гра навіть отримала премію Бафта за крутий сюжет. Проте участь відомих акторів не завжди витягує проект з безодні забуття.
Quantum Break.
Була грою, заради якої повинні були купувати Xbox One. Але фортуна вирішила інакше, і мало хто взагалі пам'ятає цю гру. Головну роль виконав Шон Ешмор, а от поява Домініка Монагана, Мері з Володаря Кілець і Ейдана Гілана, мізинця з Гри престолів, залишається загадкою. Виглядає гра добре, але от грати в неї ну не цікаво. Та й на кар'єрі акторів це ніяк не відзначилось.
Розробники мають застосовувати всі свої таланти задля знаходження золотої середини для кожної гри. Не завжди графою можна перекрити недоліки сюжету, і не завжди відомі імена у титрах гарантують успіх. Дай нам знати у коментах, чи важлива участь зіркових акторів у іграх. З тебе лайк цьому відео. З тобою була Несі, па-па!